Надзвичайно багато речей найєвропейського міста нашої держави. Цей пілотний проєкт буде першим в країні. Ці автобуси, 15 автобусів, які будуть поставлені, вони є найсучаснішими, найновішими. Аналогів їх немає в Україні, бо Вінниця є першим містом, яке бере на себе експлуатацію подібних автобусів. І мною було дано доручення конструкторському бюро Луцького автобусного заводу для того, щоб був розроблений, спроєктований відповідний пандус, який зробить життя людей з обмеженими можливостями, на мою думку, набагато легше. І рішення було прийнято дообладнати не тільки ті автобуси, які залишились до поставки, але й фахівці заводу приїдуть і дообладнають ті автобуси, які вже були поставлені і сьогодні експлуатуються на дорогах нашого міста. І я вважаю, що це дуже добре, коли нам вдається щось робити першими в Україні, першими в Європі, і люди з